Володимир Олександрович Зеленський зі своєю командою готувався до відбиття атаки Московської Федерації. В 19-му році він фактично зупинив програму освоєння виробництва боєприпасів. Напевне, бракувало на дороги. 18 лютого 20-го року рішенням РНБО затверджено відтермінування ракетних програм на 24-й рік, а в 21-му році, коли ми вже очікували потенційного вторгнення, ракетні програми взагалі перенесли на 31-й рік. У 20-му році заявив про зупинку діяльності Павлоградський хімзавод, єдиний, який може виготовляти двигуни на твердому паливі, яке потрібне для всіх серійних і перспективних ракет українського виробництва. Грошей на дороги, напевне, бракувало. «Нептун». У червні 20-го року завершено випробування комплексу «Нептун» і можна було переходити до серійного виробництва. До цього так і не перейшли, тому що не було виділено коштів. «Грім-2», «Сапсан» так званий. До 2019 року було виготовлено 12 ракетних двигунів. У 20-му році Андрій Таран, Міністерство оборони, заблокував держзамовлення, хоча зона ураження «Грім-2» – це до 500 кілометрів. Ми могли діставати до Москви. А 18 лютого 22-го року Зеленський сказав, що ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Ракетні програми Зеленському і його команді стали непотрібні. А зараз пішла атака на бійців ППО, артилеристів, зв'язківців, саперів, яких кидають в окопи піхотою. Ми знищуємо спеціалістів, точніше, ви знищуєте спеціалістів.